У народного депутата Дубінського проблеми. Сьогодні до нього завітало СБУ і оголосило підозру у державній зраді. За інформацією СБУ, він входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил РФ. Основне завдання цієї організації – це розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація нашої держави на міжнародній арені. Я неодноразово вам говорив про те, що я особисто не дивлюсь і не слухаю ніяких так званих лідерів думок, тому що я нікому з них не вірю. Я не знаю, хто чим живе і хто ким обумовлений. Я не знаю, наскільки такі звинувачення, звинувачення інших людей, звинувачення будь-кого, наскільки вони правдиві, наскільки це відповідає дійсності. Може бути таке, що людина говорить це відверто, від себе, як людина, яка має просто громадянську позицію. Наприклад, я. Я ніким не ангажований і ніхто мене не фінансує. Все, що я говорю, це моя особиста точка зору як громадянина України, який хоче, щоб наша країна жила в безпеці, в мирі, в спокої, щоб громадяни України відчували свободу, незалежність, добробут, щоб ми могли спокійно дивитися в майбутнє. Чим ангажовані інші люди, я не знаю. Можливо, вони також чесні, відверті люди, які просто борються за справедливість. Сказати не можу. Власне, тому в країні і повинна бути свобода слова. Якщо людина не порушує законодавство, якщо людина не порушує статті Кримінального кодексу, до неї, по ідеї, питань не повинно бути. Але, звісно, людина, яка займає високу посаду, вона завжди видна і очевидна. І тому, якщо в висловах пана Дубінського, в його дописах будуть знайдені фальсифікації або неправда, то звісно, що за це доведеться відповідати. Не знаю, чи прямо там державна зрада, але тим не менше. Я вам всім пояснюю багато разів, що в державі ви повинні слідкувати за своїм язиком, слідкувати за тим, що ви пишете, що ви говорите. І коли з анонімних акаунтів ви звикаєте ображати, вішати ярлики, наклепи робити і так далі, то це не означає, що рано чи пізно до вас не прийдуть і не запитають докази того, а що, власне, ви стверджували, підкреслю, стверджували. Сподіваюся, що у Олександра Дубінського є надійні адвокати, надійні підтвердження всіх тих слів, які в нього є. І, власне, я вас всіх прошу і всіх закликаю, слідкуйте за тим, що ви говорите. Бо може так статися, що те, що ви стверджуєте, ви не зможете обґрунтувати. Краще утриматись від таких стверджень. Бережіть себе.